Всім привіт! Сьогодні у нас робота з іншого міста. Прийшло це все по новій пошті. Зараз розпаковуємо і дивимося, що нам приїхало. Так, прийшла мені в подарунок ось така стійка з електросамоката. Ось цим складним механізмом. Видно, що тут є така тріщинка. Потрібно буде поїхати до Ігора, попросити, щоб він заварив. Дякую за подарунок. Я думаю, нам пригодиться. І також прислали мені перевірити зарядний пристрій. Це, я так розумію, просто упаковка. І на ремонт приїхала батарейка. Батарея з електросамоката. Ось така у нас батарейка. сорок два вольта, сім і п'ять ампер годин. Зараз ми її розберемо і подивимося, що тут сталося. Зараз гляну, подивимося одразу, чи є якась напруга. Показує сорок вольт. Під'єднаємо зараз електронне навантаження і подивимося, що у нас з цією батарейкою. Під'єднав я електронне навантаження. І електронне навантаження нам показує дев'ятнадцять вольт. Тут якісь старі показники по ємності я перевіряв. Пробував давати навантаження, відповідно дев'ятнадцять вольт, батарея не працює. Коли я під'єднав мультиметр, спочатку показало сорок вольт. Поки я під'єднався до навантаження, у нас тут вже дев'ятнадцять. Є якась явна проблема в цій батарейці, зараз будемо розбиратися.
Розібрав я цю батарею, оглянув, нічого такого страшного я не побачив. Ось така у нас тут плата Б М С. З однієї сторони є ось така невеличка ржавчина на батареї. Зараз я вам спробую показати ось тут. Бачите, але нічого критичного. Зараз що ми робимо? Беремо мультиметр і дивимося напругу на кожній з комірок в цій батареї. Так, поставлю ось тут мультиметр і починаємо з мінуса. Так, чотири вольта є. Мені трішки незручно. Ось так. Так, чотири є. Є. Поки що всі комірки, які ми перевіряємо, в нас робочі. Так, є. Наступна. Є. Є. Всі комірки нас показують напругу. Але на виході в нас нічого немає. Зараз потрібно більш детальніше оглянути це все. Потрібно буде зняти ось цей такий захисний поролончик тут. Трішки недобре знімається. Зараз я візьму фен, прогрію його, можливо, він легше зніметься. У нас, більш за все, проблема в платі Б М С.
Навіть фен нам не дає можливості акуратно це все зняти. Але, в принципі, куди я хотів долізти, я доліз. Зараз я тут дещо подивлюсь. І подивимося, чому у нас на цьому роз'ємі ікс те шістдесят немає нічого. Подивився я цю всю плату Б М С і знайшов причину, чому у нас на виході не було ніякої напруги. Тут просто згорів запобіжник. Ось можна бачити, тут стоїть такий запобіжник на тридцять ампер. Ось це ес ем де-шний. В наявності в мене такого не було, і я поставив ось таку тут перемичку. Ця перемичка взята з ось такого запобіжника на тридцять ампер. Це автомобільний запобіжник, бачите, на тридцять ампер. Я ось цю середину звідси вийняв. Ось так я його розібрав, відкусив і ось цю серединку припаяв сюди. Я думаю, що це буде набагато краще, ніж просто кинути сюди перемичку. Це теж буде виконувати роль запобіжника, ось ця середина. І я думаю, що все буде нормально працювати. В ідеалі було б класно знайти такий самий ес ем де запобіжник, але в наявності я його кажу, не маю. Далі ми перевіряємо, чи нормально працює наш зарядний пристрій. Тут на виході написано півтора ампера. Зараз ми подивимося, чи тримає це навантаження цей зарядний пристрій. Можна бачити, заряд у нас іде. Ставимо зараз півтора ампера, так як там написано. Можна бачити, зарядний пристрій у нас нормально працює. Зараз ми заряджаємо нашу батарею на сто відсотків і під'єднаємо потім до електронного навантаження. Подивимося, яка в нас тут реальна ємність. Наша батарея зарядилась на сто відсотків. Зараз ми її відключаємо і підключаємо наше електронне навантаження. Зараз ось так вмикаємо. Електронне навантаження наше показує сорок один і шість вольта. Розряджати ми будемо струмом один ампер і потім подивимося, яка в нас тут буде реальна ємність цієї батареї. Розрядилася батарея. Розряд у нас тривав п'ять годин сорок чотири хвилини. Можна бачити, віддала батарея двісті сорок чотири вата. Ємність показало шість тисяч сімсот дев'ять міліампер. У нас тут Заявлено сім і п'ять. Я подивився, які у нас стоять тут акумулятори. Акумулятори у нас стоять на дві тисячі п'ятсот міліампер. В ідеалі мало би бути сім і п'ять ампер, а є в нас шість і сім. Я ось тут порахував і бачу, що батарея у нас має вісімдесят дев'ять процентів ємності. Я думаю, з такою ємністю можна спокійно ще сезон відкататись, але в майбутньому потрібно буде, я думаю, ці всі елементи міняти, якщо власник захоче проїжджати більше. Подивився також, як працює плата Б М С при розряді і при заряді. Працює вона нормально, тому зараз батарею збираю і віддаю власнику. Ось таке відео, кому воно сподобалось, не забуваємо поставити лайк. Хто не підписався, обов'язково підписуємося на канал. І хочу вам нагадати, що ви можете стати спонсором мого каналу і допомагати йому розвиватися. Всім дякую за увагу, до побачення!